Рульова колонка ТАТА шістсот тринадцять. Хлопці попросили зробити, є трохи і люфт в ній, і в одну сторону закусує. Перевіряємо першим ділом люфт, одягаємо карданчик, фіксуємо вал. Вон видно, який люфт. Люфт великий в ній. Зараз розбираємо, дивимося, що всередині. Прибирати люфт трохи незначно можна оцим болтом розконтрагаїти і запустити його всередину. Ось у нас нова. Глянемо, яка відстань у нас іде від краю болта, бо тут інша гайка. шістнадцять міліметрів. Тут, чи крутили хлопці, чи ні. Так само шістнадцять, не крутили. Тобто можна трохи прибрати. Зараз спробувати подивитися, як воно буде. Далі беремо ключик на двадцять два. От, і зриваємо його. Пішов, беремо викрутку. Ще відкрути більше. І от ми можемо його подати туди всередину. От ми його закручуємо. Тим самим вал у нас, весь оцей вал іде сюди, заходить і прибирає цей люфт. Зараз ми законтрагаємо і спробуємо, як у нас зараз вийшло. Перевіримо, який маємо люфт. Зараз перевіряємо. Є, ну невеличкий, вже менший. Вже он такий. Зараз спробуємо ще далі. Ось ми відрегулювали, вийшло у нас, щоб відео багато не займати. У нас вийшло ми на чотирнадцять і три сюди. Тобто з шістнадцяти ми один і три міліметри всього зайшли. І люфт. Люфт у нас трошки ще є. Ну, ми не хочемо тут довго возитися з ним. Легесенький люфтець є. Тобто воно зразу реагує, але малесенький отакий. Тобто тим болтом можна прибрати люфт, але це не панацея, це ненадовго. Це згодом прийдеться знов його прибирати далі, і далі, і далі. І в кінцевому результаті можна було вбити колонку краще. Це глибоко не всаджувати цей болт і йти до майстра вже на ремонт колонки. Чим швидше, тим краще.
Тут у нас ключиком на сорок шість треба відкрутити цю гайку. У нас ключика нема, зараз будемо пробувати імпровізовано газовим. Як не вийде, прийдеться їхати за головкою. А ну давай розплінтуй, бо хлопці щось почали шплінтувати, але не дорозшплінтували його. Щоб рівненько було, щоб ніде не заважало. Так, ось у нас отак вийшло. Все, це не заважає. З цієї сторони у нас воно тримається за сошку, просто щоб не контрагає. Зараз пробуємо вставити в прес, бо лещат немає, ми пробуємо відкрутити його. Ось таким чином ми примостирили її, зафіксували. Все воно лягло, сошка вперлась в крайняк, якщо щоб не крутилося у нас в прес. Вон, от такий газовий ключ, труба. Пробуємо. Давай. О! Пішла, нам повезло. Але не завжди так везе. Тепер відкручуємо гайку, знімаємо сошку. Ось як стоїть сошка, мітка на валу, мітка на сошки. Має співпадати, щоб знати, як її правильно поставити. Зараз беремо ведешку і пшикаємо туди. Чекаємо трошки, щоб відкисло. І будемо пробувати знімати. Так, пройшло трохи часу, покисла вона. Зараз будемо пробувати через наставочку, через дерев'яшечку її легенько знімати. А ну, пробуй звідти. Зафіксували ми колонку в прес, бо щось не йде у нас бабишками. Зараз у нас є такий зйомничок, будемо пробувати зйомничком його, чи подолає китайський зйомник, чи ні. Важко сказати. Скоріше за все, що ні. Будемо зараз пробувати ще підстукати. Хватить, стой, бо зламаємо. Зараз будемо пробувати ще підстукувати звідси. Вирішили ми нагріти, бо не йде. Спробувати вже горіли. О, видно, що вона висохла. Вже гріли хвилин п'ять. Зараз будемо пробувати знімати. Прес гарячий. Пішла. По-моєму. А ну? Да, пішла. Пішла. По пальцям.
Да, все, зійшло. Вийшло у нас. Далі відкручуємо, а знімаємо стопорну пластину, бо сальник теж буде міняти. Відкручуємо чотири болта на вісімнадцять у нас зверху. Також чотири болта тут на сімнадцять у нас знизу. І також пам'ятаємо, що оцією от полосочкою воно має бути сюди до виходу, бо можна її повернути на сто вісімдесят градусів і поставити навпаки, працювати не буде. Тобто або запам'ятовуйте, що цією полосочкою сюди, або ж, ну, ставте мітку маркером там, чи чим-небудь, чи зубилком коцнули, щоб воно так стояло. Це важливо. Першим ділом знімаємо стопорну пластину. Не дуже хоче. Сальничка починаємо збивати, отак вони ближче до вала беріть, тому що корпус, якщо покоцаємо, то звідти буде тікти. От він потрошку, ну ми вже його потрошку знімали. От він отак помалу виходить. Сальничок ще рідний стояв. Оригінальний. Так само фіксуємо ми в прес, бо немає куди. Пішло?
Да.
Так, давай другий. Хорош, наступний. Є, наступний той самий хуже буде. Незручно. Є. Тепер давай сімнадцять пробуй. Може тобою візьми? Так, попробуй. Пішов. Давай другий. Є, дальше. Є. Наступний. Є. Все, отак ми зараз відпускаємо і розбираємо. Відкрутили ми чотири болта, лишили два тут по діагоналі ззаду, щоб не бити його, не коцати, то зараз сошку вдінемо і спробуємо виняти. Чуть-чуть збиваємо з місця, вдягаємо сошку і о, і ось так воно виходить. У нас поршень.
Все. Далі виймаємо. Ось як він у нас виглядає. Ну, поршень юзаний, але не критично. Можна міняти ремкомплект і сто відсотків буде працювати циліндр. Циліндр теж трошки юзаний, видно, але, думаю, не критично. Так само можна буде, стружки наче як такої нема. А ну дістань пальцем, спробуй голим пальцем. Спробуй, чи стружки нема. У мене я перчатку не зніму. Да десь отак по, по цим, да. Не видно? Ну, наче не видно. А ну ще раз різкость наведу. Ні, наче не видно стружки. Думаю, що все хорошо. Зараз ми виймемо ще цей вал, перемиємо все. Ну, тут трошки вироботка є, якісь трошки є, звісно. От. Але думаю, не критично. Думаю, буде працювати. Зараз міняємо ремкомплект. Будемо показувати, як це робиться. Відкрутили болти. Зараз пробуємо так само зрушити. І о, воно вже пішло. Наставочку. Пішов. Вилетів. Відкручуємо гайку і виймаємо вал. Ось він у нас який. Тут ще всередині стоїть такий підшипник. Він в основному зі строю не виходить з ладу. За п'ятнадцять років я два чи три їх всього продав. Тобто я думаю, що його ми міняти не будемо. Зараз вимиваємо, міняємо ремкомплект. Так, наче стружки такої немає явної, да? Наче окей. Ну, думаю, буде ходити. Зараз вимиваємо, міняємо ремкомплект. Вон якась щепка чи ні? Ні, це якась котка. Міняємо ремкомплект, складаємо назад. Першим ділом розбираємо поршень. Він ось тут так застопорений у нас, законтрагайний, щоб не лазили туди з одної і з другої сторони. І далі ми його розконтрагаємо, відкручуємо оці два фіксатора, теж хитрих. Тут спецом треба відкручувати спочатку ці е, маленькі, а потім ці крутити більше, бо вони стопорять там, здається, оцю ж плиту. Ну або щось вони стопорять, я пам'ятаю, точно вже давно не розбирав. Е, далі клапанці виймаємо, відкручуємо два, їх промиваємо, поршеньок. Ну і дивимося, будемо по ходу зараз згадувати, як воно що робиться. Так, першим ділом відкручуємо ці фіксатори. Заточили викрутку. Пішов, відкручуй.
Тут вже лазили, видно, по другому фіксатору. Ну, пробуй цей. Піде, не піде. Не попав. Пішов. Але вже хтось лазив. Далі відкручуємо шестигранничок, відкручуємо клапанець. Все. Так, інший. А тут, а тут що? А, тут зірочка. А ну бере. Бачиш, тут з одної сторони шестигранник, з другої зірочка. Вже, блін, точно хтось лазив, наверное, і клапан міняли. Давай зв'язочкою крути. О, бачиш, він туго йде. А ну повиймай клапанці. Ось так. Ого, він тут, блін, слухай, болтається. Да, блін, люфт такий. Дай дорогу. А ну другий. Теж, ну, менше. Але теж трохи люфтить. Поршеньок. Ні, поршеньок ходить від руки. Вон видно, що він ходить. Зараз розбираємо далі. Дістаємо, що всередині. Далі нам треба відкрутити оцю кришку. Я вон уже розшплінтував його. От у нас отвір тут і отвір тут. Треба такий спеціальний ключ. Так як у нас його нема, ми от такий от імпровізований зробили з розводного, з двома болтиками. Тобто отак от ми будемо вставляти його і відкручувати. Зараз зафіксуємо так само в прес і будемо пробувати відкрутити. Ось ми так зафіксували його через дерев'яшки, через тряпочку в прес. Вставляємо наш ключ імпровізований. Так, а ну пробуй. Пішло. Зірвав.
Переставляй. Трубу став. Трубу став, бо зірвеш. Ну, ну, давай пробуй. Тугенько, але пішла. Пробуй, бо позірваєш, краще з тобою. Не спіши, я ускорю на відео. Чому воно так погано йде? Он. Тут герметик різьбовий. Он. Зрізаємо його, через то воно так тугенько йде. Тут трохи крутили мимо відео, бо довго вниз. Бо довго треба було крутити. І зараз вона вже в кінці йде легше. Переставляй. Переставляй. Але все рівно тугенько йде. О, вже пішла, да? Да, вже пішла. Ось ми його і відкрутили. Вон скільки герметика назбирали на краюшку. І от ми витягли всередині у нас пальчик, який входить в поршеньок. Ось скільки герметика. Тримай. Зараз виймемо поршеньочок, знімемо, подивимося далі. Все ж таки стружка вон трохи є всередині. Вимиємо. Поршеньок зараз виймемо. Вон скільки у нас герметика було. Тут добре видно. Ось ми дістали. У нас, до речі, є і такі підшипники. Якщо вдруг вийшли зі з ладу, можна купити. Так, так само зараз виймемо поршеньок. Тут його можна ставити з двох боків. Але тут важливо пам'ятати, з якого він стоїть. Ось він у нас стоїть отак, бо є ще з пазом, от таким вирізом тут. І, а, і тут виріз. Тут тільки він глибше. Глибшим вирізом, вон, бачите? От глибший виріз. Оце йде глибший виріз, треба, щоб він надівався на оцей палець.
Ось на цей. Бо можна його і так поставити, але він працювати не буде. Він впреться в нього і буде закушувати. Тобто ставимо де глибший виріз наверх, менший на низ. Далі розбираємо цю частину. У нас тут всередині шарики стоять отут. Першим ділом ми розшплінтовуємо оцей шплінт. Десь тут, а, вон, знайдемо. Далі розбираємо цю мідну шайбу і викручуємо. Виймаємо, зараз шарики почнуть випадати. Їх ще трохи потім проблематично вставити, але коли руки є, можна. Тут он ще теж підшипник. І от вал. Туди лізти не будемо, бо люфта у нас нема. Тобто лишній раз краще туди не лазити. Сальник замінимо з цього боку. І люфта нема у нас взагалі, тут все шикарно стоїть, то туди не ліземо. Зараз миємо все, перемиваємо, складаємо назад. Момент, як мити клапанці ці. Бо все інше можна кісточкою. Просто вставляєш, нажимаєш на нього і бризгаєш. І вон звідти має воно. О, отак пішло. Оце пробили клапанець. Другий. Бо міг бути забитий клапан. Так само нажимаєш на голку. О, все, от тепер промили. Клапанці помити. Помили все ми. От з чого воно складається. Всередині все ж таки, коли вимили, видно, що задіри були. Особливо з одного боку тут десь так добре видно. Їх вон. Тобто ремкомплект уже в ній мінявся один раз. Бо болтики були різні і, кла... і стопор був один трошки покоцаний, було видно. Болтик один під шестигранник, один під зірочку. І також тут видно, вироботка трохи є, трохи щось закушувало його.
Але, ну, помили ролики, вроді би шарики цілі, все нормально. Зараз збираємо все докупи. Міняємо ремкомплект на новий. У нас є ремкомплект в оригіналі. Зараз ми його вскриваємо. Ось отак він виглядає. Z F India. От список, що він складається. Зараз ми вскриваємо і повністю всі резиночки, всі санечки, всі пластмасочки міняємо на нові. Ось те, що ми помили. Можна бачити, що стружка була і було її тут немало. От. Також от на огляд ремкомплектик. Вскриємо нові пластмасочки, нові резиночки. Все ми зараз туди поставимо. От у нас списочок з номерочками кожної детальки, що туди входить. От, зараз ставимо, збираємо.